У Слов'янському районі від вибуху снаряду загинув юнак. 18 березня по обіді жителі селища Райгородок стрепенулися від потужного вибуху. Десь неподалік вибухнув снаряд. Виявилось, що 17-річний Андрій Пірожков, мешканець Райгородку, приніс додому боєприпаси. В процесі розбирання снаряду на власному подвір'ї трапився вибух. Результат – миттєва гибель хлопчини на місці.
В 11:56 на пункт базирования скорой помощи в поселке Райгородок обратилась женщина о том, что произошел взрыв во дворе ее дома и что пострадал ее сын. Скорая незамедлительно выехала, но фельдшер по прибытии уже обнаружил труп мальчика. Ребенок погиб от полученных травм, несовместимых с жизнью.
Мы увидели на ребенка, лежащего на боку с оторванными конечностями, левое предплечье оторвано, лужа крови, как так потом оторваны кисти правой руки. Ну, ребенок уже получил травмы, несовместимые с жизнью. Я ж начала спрашивать отца, что случилось с ним, когда уже сказал, что мальчик регулярно с карьера приносил снаряды, то, может, мины, мы не знаем что, и разбирал их, и сдавал на металл.
Осколкове поранення отримав і батько юнака, якому надали допомогу. Як зазначають жителі селища, хлопчина частенько тягав з кар'єру снаряди та міни, розбирав їх та здавав на метал. У сім'ї виховується шестеро дітей, грошей вкрай бракувало. От і доводилося не по роках дорослому Андрію здобувати небезпечним способом гроші, щоб допомогти близьким.
Семья, конечно, бедная, но мальчик очень хороший был. У него были случаи, там, связанные с милицией, только из-за того, что он пытался на кусочек хлеба на какой-то там заработать для семьи. Вот так. Очень такой работящий. Всю зиму он ходил за дровами в лес, как-то протопить. У них семья большая, шесть человек, шесть детей. Вот, а живут сейчас бабушка и родители. Сначала думала, может, в лесу там был, знаете, наступил на снаряд, но, оказывается, они сами домой смерть принесли. Так.
На селі хлопчину характеризують лише з гарного боку. У вересні Андрій з усмішкою розповідав, що вступив до одного зі слов'янських професійних ліцеїв. Проте закінчити заклад йому не судилося. Вже 8 місяців триває тиша на території Слов'янського району. Люди крок за кроком відновлюють потрощене житло та звикають до мирного життя. Проте відлуння війни досі трагічно нагадує про бойові дії. Тож ще раз нагадуємо батькам: розповідайте своїм дітям, що боєприпаси – це не іграшка. Колектив телерадіокомпанії «С-плюс» висловлює співчуття рідним та близьким Андрія Пірожкова.